Ой, діду, діду. Я в Америку поїду, там може тепло. Щось це робиться. Останній день холодний. Такий, вже наче морозу більше не буде. Вже не передають. А коли ж та тепло буде? Ох, як я замерзла. Зараз буду в хаті то розтопляти, хоч десь погрітися.
Там дрова є.
Є дрова, чого ж його мерзнуть отакого?
Поганому поганій свині в Петриківку холодно.
Та, дід надів кожуха і довольний такий.
Знаєш таке? Прийшла, прийшла, кажу, холодно, мать розтопим. Та ні, не будем.
Жаліця прийшла.
А це прийшла, посиділа в хаті, замерзла.
Холодно. Ай, що це робиться?
Бери виноград підв'язуєш, нагрій.
Та нафіг мені він той виноград твій.
А що ти хочеш?
Не знаю, я хочу десь нагрітися.
Га.
Що це за таке? Ну що це таке робиться? Як воно може оце все рости, коли такий холод? Своїм виноградом, бач, не померз, накривав його так гарно. І він ніфіга не змерз у тебе. Бач, дід, як ти хорошо вмієш доглядати виноград.
Мгм. Та ні, туди не запихаю.
Хай буде.
Я потім не витягну тут.
Що ти должен витягати?
Із сітки лозу.
Чого перерізав пополам та й витягнув?
Ось отак. Та да.
Да, витягувати.
А вдруг вона їй понравиться, я її оставлю.
Ох, дід. Ох, дід, пішли гріться десь.
Іди.
Пішли.
У кровать чи що?
Я там чаю налила.
Грі- Гріються в кровать.
Там холодно, нагрійся там. Щас буду розтопляти. Я ще плиту не накривала, не ховала. Я наче знала, що все одно прийдеться колись до цього літа не, не доживу, замерзну. Ох, ох, стільки винограду. А грони коли обривати треба.
Я, а для чого їх обривав?
Бо рясно сильно.
Не, хорошо.
Хорошо? Не рясно.
Хорошо.
Ну, ті пагони воно, вони не рясні.
Це кущ не молоденький, і той, хто ви потягне.
Потягне.
Там які потім хужі, то я їх обірву, пообламую, а це
Пообламуєш. Ох, дід який <laughs> садовод любитель.
начинаючий.
Начинающий, о Господи. <laughs> Ти вовремя начав, мабуть.
Мабуть.
Ай. Так. І мій виноград теж підв'яжеш.
Та й ще маленький.
Чого? Ще не треба підв'язати. Ох, там теж стільки винограду, а воно нахвалялося на нас морозами. Ох, Добре, що хоч все минуло горе. І картоплю трохи посадили, не поморозилося. Так що щось та нам ще й буде хорошо. Так, дід. То йдем.
Та час, що ти хочеш.
Та щас, та щас, я вже замерзла, та щас.
Ось ж. То йди.
<laughs> Куди мені йти?
Та бери дрова в сараї, в мішку.
<laughs> Ой.
То, що ти мені заставила виліз.
О, та надо ж так замерзнуть оцього, а? Серед літа. Вже вже скоро врожай собирать, а воно так холодно, що хоч плакать хочеться.
Який врожай?
Скоро врожай вже собирать, а який? У мене клубніка вже червона. А я боюсь туди йти, бо там холодно, і вона на мене сердиться, померзла, замерзла. <laughs> Ай, так. Отут ось таке, сьогодні треба відкривати полить, чи що. Такі гарні салати в мене ростуть. Ох і гарні. Буду, не переживай так за мене. Коли та коли виростуть і буду. Ох, моя капусточка вистояла. Ой, буде в мене цей от уже капусти. Таки вона буде. І горох буде тут. І, ну, я вже собирала. Вже пробувала горошок, вже пробувала. Вже пробувала декілька горошин. Отак, то його на зиму сіяти і буде хорошо. Так, дуже хорошо. Ох, моя картопля не померзла. Жуків покропили. Ну, вони ще там лазять. Ну, в цьому році стільки жуків. В тому році наче їх десь не стало, а в цьому році хтось зна стільки. Хто зна стільки тих жуків. Хоч і небагато, ну, червоніє поле. Чого ти за мною бігаєш? А ти щось должна чи що? Оно. Червоніє. Такий холод, а вона червоніє. О, Господи. Отак. Ми з дідом замерзли. От воно що. А фігушки. Тепер нам буде жарко. Отак то. А то дрова є, а я должна мерзнуть. О, дает. Ду, як дим над трубою.
Не замерзнемо ми серед літа. Ні, ні, ні. Горить. Ай, красота. Ось вона, моя солоденька. Яка ж ти хороша, га, виросла. От спасибі тобі за твою смакоту таку. М. Моя клубничка. Ех, хороша, хороша. Ой, <laughs> от так то.